У Польщі мікроавтобус потрапив під потяг. Евакуювали сотні пасажирів у Поморському воєводстві. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Отож, у Поморському воєводстві на залізничному переїзді сталося зіткнення мікроавтобуса «Mercedes Sprinter» із потягом сполучення Гдиня–Гель. Аварія трапилася близько одинадцятої тридцять ранку. За попередніми даними, шістдесятирічний водій виїхав на колії прямо перед складом. Від удару чоловік отримав серйозні травми. Його гелікоптером служби порятунку доставили до лікарні. У поїзді перебувало близько трьохсот пасажирів. Усіх евакуювали, постраждалих серед них, на щастя, немає. Рух на ділянці між цими місцевостями тим часом призупинили, переїзд закрили. На місці працювали поліція, пожежники та медики. Причини цієї аварії все ще з'ясовують. Після завершення своєї каденції Анджей Дуда приєднався до команди популярного ютуб-каналу «Канал Зеро», створеного журналістом і кандидатом, до речі, у президенти Польщі Кшиштофом Становським. За домовленістю Дуда має підготувати серію шістнадцяти епізодів, у кожному із яких обговорюватиме найгарячіші теми польської та міжнародної політики. Перший випуск має вийти вже п'ятнадцятого вересня, незабаром. І це стане таким дебютом екс-президента у ролі автора та ведучого у новому для нього форматі. Для самого Дуди проєкт є можливістю залишатися у публічному просторі після президентства. Політик підкреслює, що має достатньо енергії та досвіду, аби і надалі впливати на суспільну дискусію. Він переконаний, що роки його перебування на посаді були успішними для країни, а зараз він може поділитися своїм баченням і власними оцінками із ширшою аудиторією. Паралельно із новим відеопроєктом Дуда просуває, промує свою книгу, яку він назвав «Це я». У ній підсумовує період президентства і розповідає про ключові рішення, а також і виклики, які стояли перед Польщею. Отож, вихід серії на каналі Зеро може стати однією з найгучніших медійних подій цієї осені, адже вперше у Польщі очільник, екс-очільник держави починає кар'єру ютубера. Отож, чим ж займатиметься Анджей Дуда після президентської кар'єри, яка тривала десять років? Про це досить таки багато говорять у Польщі. Президент заявляв раніше, що після завершення свого мандату погодився би і на пропозицію очолювати уряд, наприклад. За його словами, якщо з'явиться така потреба служити державі в такій ролі, він не буде вагатися, а це зробить. Дуда також підкреслив, що не планує брати участь у парламентських виборах, однак готовий виконати функції прем'єра у випадку формування нової коаліції. Водночас він зауважив, що наразі жодних офіційних або ж неофіційних пропозицій не отримував. Отож, що ви думаєте про це і чи будете ви п'ятнадцятого вересня дивитися оцей от новий проект на каналі Зеро? Пишіть в коментарях.